Нова атака на Польщу обернулася моторошними результатами. Схоже, Путін вирішив не зупинятися і продовжив ескалацію. Вже опубліковані фото з військових баз, де впали вибухові подарунки, так би мовити, окупантів. Поляки досі не здатні повноцінно захиститися і продовжують висловлювати занепокоєння. У той час, поки країну вкриває небезпека і вибухи, найжахливіше, що метою нових ударів можуть стати боєприпаси і озброєння, що доставляють через Польщу в Україну. Куди цілять росіяни, про це далі будемо говорити. Вітаю вас! Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Під час атаки російських дронів на Польщу один із безпілотників впав на військову базу військових в Польщі. Сталися там певні вибухи. Про це пише РМФ-24. За даними видання, дрон впав на військову базу в місті Нове Місто над Пилицею, що за 80 кілометрів від Варшави. За даними польських медіа, безпілотник врізався в базування. Сам факт падіння в безпосередній близькості від столиці та на території військового об'єкта викликав серйозне занепокоєння. Та, як бачимо, польські колеги і це проковтнули. Більше того, цей факт намагалися замовчати, адже це можна було прирівняти до оголошення війни. Пряма атака на базування військ Польщі, де могли умовно зберігатися військова техніка та, припустимо, зброя, яка мала бути доставлена для тих же Збройних сил України. До того ж, російські дрони, які були збиті в Польщі, були оснащені додатковими паливними баками. Про це повідомив військовий аналітик полковник ГШ. За його словами, ці дрони мали нестандартну конфігурацію. Окрім основного бака у хвостовому відсіку, вони були обладнані ще одним баком у насосній частині. І це означає, що їх запуск задумувався від початку для ураження військових і цивільних об'єктів саме Польщі. І аби дрони долетіли, їм надали додаткове паливо. Завдяки цьому дрони змогли подолати відстань у понад 700 кілометрів, яка є максимальною при базовій конфігурації, що дозволило їм проникнути на територію Польщі через Білорусь, ідеться у повідомленні. Міністерство ж оборони Росії заявило, що не планувало ураження військових цілей у Польщі, начебто все вийшло випадково. Однак це брехня, адже, як зазначає військовий аналітик полковник Генерального штабу, серед тих дронів, які були виявлені в Україні, додаткових паливних баків в носовій частині у них ніколи не було. Отже, це була спеціальна версія для того, щоб пролетіти якомога далі, наприклад, до території Польщі. Але варто зауважити, що у Польщі знайшли не тільки дрони, але і уламки ракети невідомого походження. Про це під час брифінгу заявила речниця польського міністерства внутрішніх справ Кароліна Галецька, передає ОНЕТ. Отже, росіяни били ракетами, та, на жаль, куди вони вдарили, поки однозначно не кажуть. Загалом поляки виявили вже 16 російських БПЛА, що впали на території країни. Зокрема, дрони виявили в селі Собутка, що у Святокшиському воєводстві. За словами голови повіту Томаша Станека, один із них упав приблизно за 150 метрів від будинків. Також уламки російського дрона виявили в містечку Бихевці Тшецій, що поблизу Любліна. Там пошкоджень зазнав дах господарської будівлі. А політолог Михайло Шейтельман також розповів цікаві деталі цієї атаки.
Правительство Польши уже сообщает, что мы закрыли 4 аэропорта. 4. Что дроны нашли в 500 километрах от границы, вглубь Польши. Что десятки дронов, не один, не два. А я, помните, говорил, ну, Николаевский Ванек, он же не знает. Десятки дронов, 19 или 24, я сейчас не знаю. И мы все с вами сидели И вот я лично чувствовал себя дураком. Ну, потому что не может же быть, что мы единственные, кто решился про это рассказывать. На Западе теперь боятся называть войну войной. Боятся назвать удар по Польше ударом по Польше. И это боится назвать уже и руководство НАТО, и руководство Евросоюза, и руководство Польши, кстати, самой, да, называет как? Залетели дрон, залетели. То есть они не ударили по целям в Польше, а залетели. А руководитель НАТО Рютте говорит, мы доказали, что способны отбить атаку. Мы доказали, что способны отбить любую атаку на территорию НАТО. Друзья мои, НАТО – это не была любая атака. Любая – это у нас в небе. Любая – это когда к нам прилетает 800 дронов. 800. К вам прилетело 19. 19. А у вас залетели. Да, вот правильно Дашико пишет. На 500 километров залетели. Не ударили по Польше, а залетели в Польшу. Ну, простите меня за эти эмоции, но это не эмоции. Это не эмоция. Это самое важное, что мы видели за последнюю ночь. Разрушение еще и системы мировых средств массовой информации. Мы же говорили, что пресса – это четвертая власть, медиа – это четвертая власть. И эта четвертая власть сама распустилась в полном составе. От начала до конца. Никто не смог. Никто. Ордаш, фамилия посла, временного посла России в Польше, просто выдает их с потрохами. Ордаш. Ордаш. Его вызвали в МИД Польши высказывать. Он говорит, нет, это вы на нас клевещете, ничего не знаем. Никаких ракет, говорит, не было, впервые слышим вообще. Не, ничего не знаем, просто сказал Ордаш. В Минобороны Российской Федерации информацию о сбитых в Польше дронах прокомментировали так. Зачитываю. Объекты для поражения на территории Польши не планировались. То есть мы как бы не планировали никуда бить. Мало того, максимальная дальность полета наших беспилотников не превышает 700 километров. Но как-то почему-то в 500 километрах нашли. Так тут они не врут. Они из Беларуси стреляли по Польше и попали 500 километров от границы. А что, это правда. Мы готовы по данной теме провести консультации с Министерством обороны Польши. Нормально? Нет? Мы готовы провести консультации с Минобороны Польши. Это мне дословно напоминает ситуацию, когда россияне говорят, мы готовы быть вашим украинским гарантом безопасности. То есть они будут теперь консультировать Минобороны Польши, как именно обстреливали. Для чего им надо? Чтобы снять информацию с дронов. Ну, расскажите нам, польское Министерство обороны, как вы их сбивали, где? Нам же интересно узнать, нам же потом это пригодится, правда? Кремль говорит, вопрос является прерогативой Министерства обороны. Запрос в Кремль о контактах от руководства Польши не поступал.
А у будівлі у східнопольському селі Вирики, куди влучив російський дрон, мешкало подружжя пенсіонерів. Під час влучання БПЛА російських загарбників подружжя Весоловських якраз знаходилося в домі. Причому Томаш у той момент дивився новини по телевізору, де розповідали про російські БПЛА, що влетіли в польський повітряний простір. Це сталося зранку, розповіла пара агенції Reuters. Дрон врізався в верхню частину будинку, зруйнував дах та пошкодив спальню, а уламки розлетілися по всьому саду. Я вимкнув телевізор, якраз всі новини були про цей масовий проліт дронів польським повітрям. І у цей час я почув, як пролітає літак, і раптом щось так гримнуло, що люстра впала зі стелі у вітальні на першому поверсі, розповів Томаш. Він одразу вибіг на подвір'я і побачив, що весь дах його дому розбитий на шматки, все зруйновано. Дружина Томаша Аліція також вибігла на двір. Проте вона першим побачила не зруйнований дах, а літак прямо над головою. Жінка задавалася питанням, чи їх бомбардують росіяни та чи не почне стріляти кулемет літака у них. Ніхто із польських пенсіонерів внаслідок атаки не постраждав. Ну а тим часом Польща вимагає екстреного засідання Радбезу ООН через російські дрони. За інформацією від ЗМІ, Варшава домагається термінової зустрічі в Раді безпеки ООН після того, як на території країни знайшли уламки вже 16 російських БПЛА. Окрім цього, стало відомо, що Польща попросила в союзників додаткові системи протиповітряної оборони і технології боротьби із безпілотниками, щоб краще захиститися від російських дронів. Варшава консультується зі своїми союзниками по НАТО щодо додаткової допомоги, сказали люди, які говорили на умовах анонімності, оскільки переговори відбуваються за зачиненими дверима. Члени організації Північно-Атлантичного договору обговорили цей інцидент раніше після того, як Польща застосувала статтю 4 договору про альянс, яка ініціює консультації і може відкрити шлях до скоординованих дій між союзниками. Нам потрібні «Петріот», тому що дрони не єдина форма російської загрози нашому повітряному простору. Нам також потрібна протидронна стіна, заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський на прес-конференції у Варшаві. Одним із варіантів є повернення принаймні деяких із шести літаків «Тіфон», які ще 6 тижнів тому були розгорнуті в Польщі в рамках місії НАТО із патрулювання повітряного простору, повідомила особа, близька до переговорів. Польща, можливо, вже отримала деякі пропозиції. Прем'єр-міністр Дональд Туск повідомив у своєму дописі у соціальній мережі X, що в середу в розмовах із лідерами Франції, Великобританії, України, Італії, Німеччини, Нідерландів він прийняв не лише висловлювання солідарності із Польщею, але й передусім пропозиції щодо конкретної підтримки протиповітряної оборони нашої країни. До речі, президент Володимир Зеленський заявив, що Україна готова надати Польщі допомогу навчання та досвід у збитті російських дронів, зокрема шахедів. Про це він повідомив після розмови із європейськими лідерами. Основною темою розмови лідерів стало використання російських дронів, які цієї ночі порушили повітряний простір Польщі. Зеленський наголосив, що дрони залітали не лише з України, але й з території Білорусі. Ми всі однаково розуміємо, що це абсолютно інший рівень ескалації з боку Росії. Має бути відповідна реакція, підкреслив Зеленський і наголосив на необхідності створення спільного протиповітряного щита над Європою, а також на важливості розробки та виробництва дронів-перехоплювачів, які вже продемонстрували свою ефективність.
Запропонував Польщі нашу допомогу, навчання та досвід у збитті російських дронів, зокрема шахедів. Домовилися з Дональдом про відповідну співпрацю на рівні військових. Також будемо координуватися з усіма країнами-членами НАТО, зазначив президент України. До речі, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, за оцінкою польських і натовських ВПС, російські дрони не відхилилися від курсу, а навмисно атакували, цю думку підтримували і інші країни НАТО. Немає жодних підстав вважати, що це була помилка корекції курсу або щось подібне, заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Фабіан Хофман, експерт із ракетної та ядерної стратегії з університету Осло, заявив, що інцидент має всі ознаки навмисних дій. Судячи із траєкторії польоту, ці безпілотники слідували контрольованою траєкторією, тому схоже, що Росія зробила це навмисно, зазначив він. Ну а міністр оборони Великобританії Джон Гілі заявив, що надходять суперечливі повідомлення, і поки що немає чіткої оцінки того, що стояло за атаками безпілотників. Якими б не були їхні наміри, вони були небезпечними і нерозважливими, і вони порушили суверенний повітряний простір Польщі та НАТО. Росія не поважає Європу, а реальність така, що справи в Росії йдуть не дуже добре, особливо в економічному плані. Саме тому Кремль вирішив піти на ескалацію зараз. Він бачить вікно можливостей, вважає Хофман. Ну і до того ж і Defense Express повідомляє, що Росія готувала дронові атаки проти Польщі ще із липня поточного року. Аналітики нагадують, що на початку липня польський журналіст Марек Будзиш із посиланням на отриманий звіт писав, що серед уламків збитих в Україні російських безпілотників знаходять 4G-модеми із сім-картками польських операторів. Окрім польських сімок, в одному із російських дронів було знайдено сім-карту литовського оператора. У повідомленні журналіста йшлося, що польські та литовські сім-карти у ворожих дронах прямо вказують на підготовку РФ до польотів дронів на території цих країн та тестів підключення до мереж мобільного зв'язку. Ймовірно, саме так і сталося. Однак у самій Польщі це майже не викликало реакції, навіть попри те, що російські дрони регулярно порушували її повітряний простір. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже незабаром. До зустрічі!